Коли я прийшла за запросом до Маріель, я була в геть тупиковому ситуації, я не знала, куди мені рухатися далі. Я взагалі відчувала себе потеряшкою. Коли я отримала розшифровку всіх своїх цифр, зрозуміла, чому останнім чином все, що зі мною відбувалося, воно відбувалося. Чому я себе так почувала, чому я була в нересурсі, чому я була в агресії, чому я була в тому стані, в якому я була. І що мені треба робити для того, щоб бути в ресурсі. В ресурсі для своєї родини, для своїх дітей, для свого чоловіка, для самої себе. В першу чергу для самої себе, тому що якщо я не в ресурсі, немає ресурсу ні в моїх дітей, ні в моїй родині. І прослуховуючи ці пояснення, я багато чого зрозуміла. Я рахую, що якщо люди можуть користуватися цим інструментом, звертатися до цього інструменту, ну це просто супер. Ну це просто багато чого пояснює, багато чого дає. І ми від того тільки набуваємося, наповнюємося, тому що ми маємо якби розуміння і чіткі інструкції. І завдяки цьому зараз зі мною відбувається те, що відбувається, і я дуже рада, що я цим скористалась.